Як то кажуть, третю за любов. От, а сучасна любов, вона така з приколами, з почуттям гумору. Текст називається «Тіндер». <clears throat> Да. Я заходжу у Тіндер хіба для сміху. Кожна третя дівчина супермодель або чемпіонка з бігу. Кожна п'ята шукає папіка або вегетаріанка, якщо перші дівчата з Житомира, другі із Могилянки. Кожна четверта вірить, пафосна фотка яхти допоможе начаклувати айтішника чи діаманти. Щось написати про себе можуть відсотків 8, і це зазвичай не Шекспір і навіть не AC/DC. Мало хто бісить більше, ніж випускниці Шеви, що пишуть англійською, ніби бердичівські королеви, кажуть, що хочуть у Францію, типу, щоб їх звозили, і їх, сука, зазвичай возять, бо вони зазвичай красиві. Як і всюди, тут є внутрішні коди, чарівні слова. 4:20. Їй до вподоби хороша трава. Open-minded. У неї є хлопець, та це не проблема. Є дитина, навряд чи піде з тобою на слеми, люблю футбол, готуйся зустріти принцесу Ксену. Ніхто не скаже про тебе краще, аніж твоя інста. Тому перед тим, як запостити щось, зраховуй до 500. І якщо ти хочеш похвастатись фоткою з Балі, краще запости її у Твіттер, або покажи мамі, бо, чесно кажучи, друзі, ваші подорожі заїбалі. Складно бути чоловіком в емансипований час. Ти її лайкаєш перший, вона тебе лайкає теж, думаєш, ну все, полюбас. І після 3 днів мовчання, коли вже ожив би навіть і Джізус, вона тебе банить, ніби у тебе коронавірус. І ось, нарешті, знаходжу нормальну дівчину, не художницю, не поетесу. В її тата немає рушниці, в її мами до мене сексуального інтересу. Ми зіграємо з нею у гру, де вона королева Дайнеріс, а я її грубий татарін. І я зроблю те, чого не зміг зробити її колишній мультфільм «Гагарін».